Доброго ранку, друзі. Прекрасний осінній ранок. Ви знаєте, одним, чим мені не подобається ця пора, що з самого ранку вдягаєшся, бо холодно, а днем не поймеш, чи роздягатися, чи що тобі робити. Коротше, сазани сазанами, але хочеться половити щось і на поплавок або на кивок. Приїхав я сьогодні в одне цікаве болотце. Під'їзда машиною туди нема, потрібно човника за собою тягнути. Попробуємо сьогодні спіймати карася, якщо, звісно ж, нам удасться. Так. Речей потрібно брати по мінімуму, тому що все потрібно нести на собі. Так, що тут у нас? Сумочка наша із нашими снастями, сумочка з їжею і з усім остальним. І зараз беремо прикормку, удочки і будемо вирушати. Зараз так попробуємо впакуватися, щоб нам зараз усе забрати, щоб по 30 раз не ходити. Беру дві поплавчанки з собою і одну з кивком. Бо буває таке, що на поплавок не хоче клювати, то приходиться ловити на кивок. Ну, кивок — це пошукова тема, так що починати ми будемо з кивка. Нові містяки в цьому році я тут, кстати, ще не був. Так що не знаю, чи сюди в цьому році зайшла рибка, чи не зайшла. Від основного русла вже це болотце від'єдналося. Так що, може, рибки тут вже, кстати, і немає. Ну що, можна і вирушати. Бачите, друзі, які тут зарослі. Тут, я так поняв, тільки стежечка. Хтось мопедиком сюди раз заїжджав. А так в основному, я так поняв, тут ходили пішки. Оце нам так тягнуть нашого човника десь в районі 100 метрів.
Все одно прийшлось вертатись до автомобіля, друзі, забув піджопник і забув садок. Це добре, що я згадав, а то прийшлося б назад вертатися. Так, садочок один ми візьмемо. Бачите, яка, друзі, універсальна сумочка. Профмонтаж робить. Це вона для садків взагалі предназначена. Але я тут вожу не тільки садки, а багато всяких різних речей. Так, є таке діло. А ось ми й на місці. Ось такий тут проход невеликий. Якраз човника спустить. Я думаю, буде те, що треба. Бачите, яке озерце? І воно должно у нас тягнутися вправо, метрів 100 і вліво. Не пам'ятаю вже, скільки я тут ішов, давно не був. Красота, зараз попливемо десь. Пошукаємо, може, латаття якесь. І там попробуємо пристроїтися. Зараз туди трішки пропливемо, подивимося, що там. Якщо не сподобається, то в ту сторону будемо пливти. Такі, бачите, цікаві тут місцяки, і про них майже, майже ніхто не знає. І це не то, що я там когось дивився, хтось мені сказав. Це просто, друзі, відкриваєш карту і дивишся, шукаєш водичку. Сподобалась місцинка, поїхав, перевірив. Да, водичка тут ще присутня, я бачу, що навіть в рогозі вода є. Можливо, тут потрібно пробувати під самим берегом ловити рибку. Зараз так поближче до рогозу підпливу, подивлюсь, чи не шатає він у нас. Ви ось тільки гляньте, які тут прекрасні зарослі латаття, дивіться. І я бачу, туди далі прям потягнулись, вони потягнулись. Зараз ми десь тут пристроїмося, замішаємо прикормку і будемо прокормлювати віконечка і будемо пробувати опускати туди наш кивочок. Брав я сьогодні прикормку з серії Грант, це в нас секрет. <laughs> Не знаю, що це за секрет, перший раз буду цю прикормку використовувати. Ну, запах хороший.
Пів кілограмчика для початку замішаємо. Не будемо використовувати відразу весь корм, тому що тут ще може бути велике ізобілія мілкої риби, а це буде дуже нехорошо. Так, це є. Ну і брав зерно 400 грам від фішка. Тут у нас кукурудза із зернами конопель. Зерно, друзі, добавляю обов'язково. О, прикормочка наша готова, і так зараз будемо підпливати. Яке віконечко нам сподобається, по 2-по 3 шарика кидати і провіряти на наличие рибки. Так, друзі. Удочка Extreme Carbolo від Flagman. 5-метровочка. Завжди її використовую для ловлі на боковий кивок. Шнурочок 0,20, затовстуватий, звісно, для цих містяків. Цей шнур більше в мене на сазана розрахований, але не захотів перемотуватися. Це більш такий у нас буде пробний виїзд. Я ж кажу, давно вже не виїжджав на поплавочок, на кивочок. І хто знає, що у нас тут буде по рибці. По наживки я сьогодні брав з собою горох і черв'ячук. Відразу ми з вами розпочнемо з гороху. Будемо горошинку одну надівати. Якщо на горох не буде клювати, то брав ще з собою черв'ячки. Коротше, друзі, два слова по обстановці. На тому озері, що я знайшов, коротше, не бачив жодної покльовки. Зараз у нас уже, скажу, що по часу 15 хвилин 11-го. Кльову там зовсім нема. Переїхав на ось таке маленьке озерце. Тут рибка прокльовує, але карась невеликий. Ну, <laughs> я вам скажу так, це самий смачний розмір. Карасі невеликі, то зараз я вам покажу. Я вже парочку витяг. Коротше, поплавок стоїть, не реагує, а на кивочок трішки відзивається. Так що зараз будемо пускати і ловити хоча б такого карася.
Друзі, дивіться, ой, хто в нас клюнув. <laughs> Я, коротше, вже, ви знаєте, трішки і переставився на другу точку. Там стояв, ото тільки приплів, но я не знімав, два карасики витяг. Оце дивіться, ось хто клюнув. Линочок який гарний з болота. Ох, клас. <laughs> Сьогодні, коротше, будемо виступати з вами по маленькій рибці. Подивіться, який класний жарьошний. Можна нам і садочок поставити на таку рибу, правильно? Щас як надубасим з вами і линочків, і карасиків. Хоч би ви знаєте, вже на такому безкльов'ї я готовий на любу рибку. Ну, якби піймати на сковорідку, я був би довольний повністю, чесно, друзі. Ну, я думаю, зараз піймаємо. На цю точку я ж кажу, переплів, тут трішки в нас веселіше стало. Іди сюди. Аби я, друзі, хоч розумієте, щоб знав, що там не буде нічого, я б краще зразу сюди приїхав би і ловив би цих карасиків. А так зараз вітер піднявся, ну зовсім некомфортно. Друзі, ви подивіться на цей прекрасний колір карася. Хай розмір і невеликий, дивіться, такий. Ну, приблизно трішки-трішки менше моєї ладошки. Але ж це самий-самий смачний розмір <laughs> для жарюхи. Таких, якщо піймати пару десятків на дві сковорідки. Та ти що, дружина в мене така рада буде, це ж її любимий розмір. Я як привезу підкілушних карасів, вона каже, не вези їх, вони не смачні. А ці, звісно, я думаю, повинні бути смачненькі карасики. <laughs> Так що, бачите, прокльовує, але дуже важко контролювати кивок із-за вітру. Іди сюди. Дивіться. Ну прям шикарнючий розмір карася. <laughs> Я, друзі, кайфую від цієї рибалки. Да, це, звісно, вам не мамонтів отаких ловить. Його не сильно кайфово виважувати, але в плані рибки такого невеличкого карася половить — це просто в задоволення. Клас. Просто клас.
І на черв'ячок, бачите, ставлю два черв'ячки невеличких і гребе він. Аж гай шумить. Це тільки одна проблема, чую, що із-за вітру в лісі падають дерева, а в мене там автомобіль стоїть. Переживаю, друзі, капець. Я вроді на краю поставив у березах, то будемо надіятися, все буде добре. Іди сюди. Моментально тільки опустив. Ну це зовсім невеличкий карасик. Да, це тут, напевно, пару років назад, як була сильна повінь, і в це болото зайшла з річки в нас рибка. І тут віднерестилася. Але ж із такими рівнями води, як у нас, то дуже, дуже жалко цю рибку, якщо вода впаде, замерзне і вона тут задихнеться. А таке частенько буває. Дивіться. <laughs> Моментально. Моментально. Я висипав весь корм сюди. І це він, напевно, на корм сплівся і почав у нас клювати. Можна сказати, один за одним, тільки вкидай. Якщо так і надалі він у нас клюватиме, то це буде непогано. В принципі, я думаю, ми з вами за півгодинки два десятки таких карасиків спіймаємо. Ох ти. Да, друзі, давно я не ловив такого карасика. <laughs> Кайф. І більші, бачите, попадаються. Це вже такий, прям на ладошку. Якраз карасик, як то кажуть, як доктор прописав. <laughs> Клас. Аби не вітер, то було б, звісно, кайфово його подьоргати, але вітер дуже заважає. Сильно важко контролювати наш кивок.
Та йди ж ти сюди. Разів 5 уже в холосту витягував, не засікається і все. Бачите, невеличкий підійшов. Да. Це, друзі, в мене такої ще риболовлі не було, якщо чесно. До такого дріб'язку я, напевно, ще ніколи не ловив. Ну, все одно. Як нічого не клює, то і такій рибки радий. Як в дитинстві, знаєте, на поплавок сидиш, удочка з ліщини або у дідуся взяв із цього, з бамбуку, пір'єнка, і тягаєш отаких карасиків. Клас. Та що, друзі, виплів на берег уже. Ну да, в лісі, звісно, затишно. А там таке розібралось. Я, коротше, щоб ви розуміли, єлі до машини доплів. Це, мов, напевно, з кльовом усе і зв'язано, тому що така буря почалася, вітер, я не знаю, пориви, напевно, до 20 метрів, якщо не більше. Ну нічого, друзі, все-таки десяток карасиків я невеличких вдалося мені піймати. І діло в тому, що зразу не клював, потім проклюнувся, а так підряд я їх витяг, і потім все як обрізало. Ну потім уже ж невозможно стало ловити. Удочку в руках не втримаю, отак шатає мене по всьому. Зараз пробіжуся по лісу, ще грибочків подивлюся і, коротше, приїду додому та піджаримо цих маленьких карасиків і спробуємо з вами разом. І я скажу, які вони на смак. Так що не переключайтеся. Як і обіщав, пожарю ж карасів. <laughs> Таких карасів гріх не пожарить. Тільки що прилетів з рибалки, почистив. Кукурузяна мука. Зараз будемо пробувати, які вони на смак. Там, в принципі, болото, можуть бути, знаєте, болотом віддавати. Але такий розмір повинен бути солодкий. Фу, в мене аж слина тече. Ізюм, ти карася хочеш? Ізюм. Ізюм, зараз будемо їсти карасів. Ну що, попробуємо наших карасів. Як я й думав, солодкі. Солодкі карасі. Звісно, ловити їх кайфу майже нема ніякого. <clears throat> Але їсти. Я ще так піджарив, можна прям з усім з кістками їсти. Клас. Дуже смачно. Ще й з пиріжечком ось.
Так що будемо виїжджати і ловити тепер отаких маленьких карасів. Не тільки отаку рибу ловити.